Росіяни можуть влаштувати світові другий Чорнобиль. Запорізька атомна електростанція – найбільший ядерний об'єкт Європи. Сьогодні вона зупинена війною та окупацією. Втім, з боку РФ все частіше лунають розмови про її перезапуск, попри відсутність кваліфікованого персоналу та зношене обладнання. Telegraf UA звернувся до фахівців з ядерної енергетики, аби дізнатись про можливі наслідки таких дій. Докладніше про це далі. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал. На початку червня 2025 року Росія попросила МАГАТЕ виступити посередником у питанні перезапуску Запорізької АЕС. Голова Росатома Олексій Ліхачов заявив, що у них є план поступового запуску станції, але реалізовувати його можна лише за умови усунення військових загроз. Своєю чергою гендиректор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі заявив, що 6 реакторів ЗАЕС не можуть бути перезапущені, доки війна впливає на ситуацію на об'єкті. Втім, росіяни продовжують будувати лінії електромереж та помпову станцію потужністю до 18 тисяч кубометрів на годину. Між тим, запуск навіть одного реактора супроводжується значними ризиками для ядерної безпеки. За словами незалежної експертки з питань ядерної енергетики та ядерної безпеки Ольги Кошарної, наразі на станції бракує кваліфікованого персоналу, зокрема операторів реакторного цеху, навчання яких триває близько 10 років, росіяни шукають через оголошення. Ба більше, після підриву у 2023 році Каховської ГЕС через брак води окупанти набурили свердловин і почали використовувати підземні води. В результаті територія станції опинилась під загрозою зсуву. При цьому стабільність ґрунтів – один із ключових чинників ядерної безпеки, наголошує експертка. Крім того, після 3 років окупації обладнання станції зазнало зносу. Енергопостачання забезпечується лише однією лінією на 750 кВт з 10. Запуск реакторів при таких умовах, ще й враховуючи воєнні ризики, загрожує катастрофічними наслідками. Ольга Кошарна зазначає, що у світовій історії не було прецедентів, коли станцію запускали б після років холодної зупинки. Ще у 2023 році, коли ЗАЕС була в стані гарячого зупину, росіяни припустились порушення технологічних процедур, зокрема, не дотримувались вимог підготовки води, яка використовується для турбін. Це призвело до пошкодження частини обладнання, яке тепер, ймовірно, є непридатним до експлуатації. У разі аварії наслідки можуть вийти далеко за межі станції та призвести до радіоактивного забруднення. За словами старшого спеціаліста з ядерних питань Greenpeace Ukraine Шона Берні, першою це відчує саме Україна. Радіоактивне забруднення може потенційно сягнути кількох десятків кілометрів, а при сприятливій погоді та більшому масштабі викидів – сотень кілометрів.
Це вимагатиме евакуації населення та радіаційного захисту. Втім, вкрай сумнівно, що російські війська дбатимуть про безпеку українців на окупованих територіях. Експерт наголошує, є багато сценаріїв того, що може статися із ЗАЕС під окупацією. Головний ризик полягає у втраті електроживлення. Воно потрібне для того, щоб тисячі тонн ядерного палива постійно охолоджувались. Наразі до ЗАЕС веде лише одна лінія напругою 750 кВт. Якщо постачання зупиниться, запустяться аварійні дизель-генератори, які можуть працювати протягом декількох днів. Росатом заявляє, що має 20-денний запас дизельного пального, але у незалежних експертів є сумніви, що вони працюватимуть так довго. Після зупинки охолодження знадобляться тижні, щоб паливо нагрілось до температури від 2 до 2700 градусів Цельсія, вивільняючи велику кількість радіоактивних газів. В якийсь момент вони потраплять у навколишнє середовище. Експертка Ольга Кошарна каже, що поточний стан перебування в холодному зупині є найбільш безпечним для станції. Якщо росіяни почнуть виводити ЗАЕС навіть на мінімальну потужність, почнеться ланцюгова реакція та напрацювання небезпечних радіонуклідів. Саме вони несуть величезну загрозу в разі аварій. Станом на серпень 2025 року усі шість енергоблоків знаходяться у холодному зупині. Іншими словами, ядерні реакції припинені, але потрібно постійно забезпечувати їх охолодження. Через збої зовнішнього живлення станція неодноразово запускала дизель-генератори для підтримки охолоджувальних систем. Сама станція не під'єднана до російської енергосистеми, тоді як місто-супутник Енергодар вже в Росмережі. Україна не має доступу до станції. Частина фахівців піддавались катуванням або були вбиті, деякі з працівників виїхали, решта вимушено працюють на окупантів. Крім того, російські військові замінували частину станції, що несе додаткові ризики. Очікувати на результативне втручання в ситуацію МАГАТЕ наразі не доводиться. По-перше, Росія постійно звітує їм про атаки ЗАЕС українськими дронами. При цьому працівники організації фактично знаходяться під контролем окупантів, не маючи змоги навіть самостійно пересуватись по станції. По-друге, Росія та МАГАТЕ мають тісні зв'язки. Росіянин Михайло Чудаков є заступником генерального директора організації, та й у її секретаріаті працює чимало фахівців із російським громадянством. Крім того, Росія також є членом Ради керівників МАГАТЕ, одного з двох головних органів, що забезпечують їй певний вплив. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Україна регулярно зазнає масштабних повітряних атак з боку Росії, що спричиняє численні пожежі, вибухи та викид у повітря токсичних речовин, які є шкідливими. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про речовини, які потрапляють в атмосферу внаслідок обстрілів, та як вони впливають на здоров'я, яким чином берегти себе, докладніше далі.
Війна докорінно змінила ситуацію зі станом забруднення повітря в Україні, наголошує видання «Еспресо». Російські ракетні удари, артилерійські обстріли та атаки дронами призводять до масштабних пожеж на нафтобазах, промислових об'єктах, складах, у лісах та звичайних житлових районах цивільних міст та сіл. Такі цілеспрямовані атаки спричиняють викиди в атмосферу тисяч тонн токсичних речовин. Дим від масивних пожеж створює величезну кількість дрібнозернистих частинок PM2,5 і PM10, які у десятки разів тонші за волосину. Ці частинки розносяться кілометрами і покривають міста густим смогом. Крім цього, пожежі утворюють токсичні гази – чадний газ, діоксид вуглецю, оксиди азоту, діоксид сірки, аміак, формальдегід, акролеїн та багато інших шкідливих для здоров'я речовин. Також шкоду мають викиди з ракетного палива, зокрема сильний канцероген бензопірен, формальдегід або гептил – токсична речовина, що уражає нервову систему. При тривалому контакті вони можуть викликати пошкодження печінки, нирок і навіть онкозахворювання. Варто пам'ятати і про забруднення довкілля важкими металами – свинцем, міддю, цинком, хромом і кадмієм, які потрапляють у ґрунт, воду і повітря після вибухів ракет або знищення промислових об'єктів. Більшість цих речовин не розкладаються в природі, накопичуються в екосистемах і можуть поступово завдавати шкоди здоров'ю населення. Як кажуть медики, забруднення повітря має як короткочасний, так і довготривалий вплив на здоров'я. Серед короткочасних ефектів – подразнення дихальних шляхів. Чадний газ, діоксид сірки та дрібнодисперсний пил викликають кашель, утруднене дихання, біль у горлі. Високі концентрації чадного газу зменшують постачання кисню до клітин, що може призвести до слабкості, головного болю, нудоти та втрати свідомості. А токсичні гази, такі як формальдегід чи аміак, викликають сльозотечу, почервоніння очей і подразнення шкіри. Втім, чим довше людина піддається впливу токсинів, тим більша шкода завдається здоров'ю, починаючи неврологічними захворюваннями аж до онкологічних. Зокрема, тривалий вплив дрібнодисперсного пилу та оксидів азоту підвищує ризик хронічного бронхіту, астми та хронічного обструктивного захворювання легень, а також сприяє розвитку гіпертонії, інфарктів та інсультів. Але ж як захистити власне здоров'я та здоров'я дітей? Найперше, варто не панікувати, коли бачите хмару брудного повітря. Треба закривати вікна, двері та кілька годин перечекати в приміщенні, поки цей смог не осяде і не розвіється вітром. Крім цього, варто герметизувати приміщення, якщо обстріли і загоряння є частими. Наприклад, заклеїти щілини у вікнах і дверях. Не забувайте вимикати кондиціонери та вентиляційні системи, які можуть затягувати забруднене повітря. Також варто використовувати очищувачі повітря, якщо є можливість увімкнути його на максимальну потужність. Такі пристрої ефективно видаляють дрібнодисперсний пил, алергени та шкідливі гази. Якщо ж ви змушені перебувати на вулиці, тоді носіть захисні маски, які можуть захистити від вдихання дрібнодисперсного пилу та токсичних часток. Не забувайте пити достатньо води, щоб допомогти організму виводити токсини та зменшити подразнення слизових оболонок. Також уникайте фізичних навантажень під час високого рівня забруднення повітря, оскільки глибоке дихання збільшує вдихання шкідливих речовин.
Люди з хронічними захворюваннями дихальної чи серцево-судинної систем, а також діти та вагітні жінки повинні бути особливо обережними. Якщо у вас є астма або алергія, тримайте під рукою інгалятори чи медикаменти. У разі появи симптомів інтоксикації, сильний кашель, запаморочення, нудота, негайно зверніться до лікаря і бережіть себе. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.